Ех, добрий ранок, комп'ютер. Так, що би таке зробити? Стоп, я помню це місце. Тут раніше був Майнкрафт.
А? Що це таке? Ам...
Е, і де ж він тепер? Ми ж його просто удалили з робочого стола, а так то додаток сам остався. Хм, може він тут? Немає. Так, блін, де він? О! Ось він де. Ну-ка. Так, тебе забрати, поки ніхто не бачить. Ти що тебе можеш постояти? Так. Так, з чого би почати? Так, ну я поставлю блок тут.
Ага,
Ага,
Ну, короче,
да,
да,
такий
понятно.
понятно.
бачиш?
О!
А?
О, привіт,
Привіт,
Помаранчевий.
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 Привіт.
Е, Що тут?
А,
Що
Що, що,
що?
ж, ж, тут нічого
що це таке? А?
А?
Що?
немає.
Ну і що, показалось чи що?
Кажеться, кажеться.
Стоп.
Ем, що?
Може, Тоже ти бачив?
Ну там ж воно було.
Ем, тут що це так?
Ех, рано, дивіться. Ось.
Ем, о, це воно!
О, це ця штука!
Давай!
А, стійте.
Що?
Давайте просто візьмемо по якомусь
А?
Ага.
блоку і будемо строїти.
Ем, ага.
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 Ось так от. Так, я візьму ось це, оце, ось оце. І на тобі твій зелений.
Да!
Я!
Класно?
Так, ну я візьму, получается, оце, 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 оце і оце. На, синій.
Так, ну я візьму, получається, от- оце, оце, оце і оце.
Ага.
На, жовтий.
Так, ну я тоді візьму це, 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 це і це.
Ага. Ну, давай бистріше.
На, чо- Стоп.
А? Що?
А! Ай!
На!
Ай, ай,
На!
Ось так.
а! Ай, я його задержу.
Майнкрафт!
А!
Майнкрафт!
Ем, я думаю, треба його повірити.
М. Давай.
Давай.
Угу. Так, так, так ось.
Так, оце так от.
Так ось.
Навіщо це?
Так, так.
Ага. Ось так і ось так.
Що?
Так, я готовий. Угу. Я готовий.
Так, так, так. Ну що, я готовий. На, іди.
Фух, ну добре.
Дай йому.
Так, червоний тримай. На.
А.
О!
А!
О!
А!
Так. е, Що?
Стій! Ще поки не ясно.
Ну добре.
Оп, гей.
Е,
А?
А?
Що,
стоп,
Що?
кролики?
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 О, а.
Ой, ё-моё.
Ось, бачиш, кролики.
Червоний, ну ти, конечно, блин, даєш.
Ай!